двадцять п'ять днів каталась посилка по Укрпошті. Посилку відправили ще третього січня, і як бачимо, четверте, п'яте – це надходження, відправлення сортувального центру. Е, Так, далі е, двадцять перше число вже. сімнадцяте число воно поїхало не на той індекс, не на ту Укрпошту. І двадцять четвертого ще прямує, двадцять п'яте, двадцять сьоме сортувальний центр і відправлення в точці видачі, видачі тридцятого числа. Тобто навіть не двадцять п'ять днів, а двадцять дев'ять днів. Це відео для тих, хто замовляє часто Укрпоштою, і щоб ви розуміли просто ваші ризики, що деякі посилки, як бачимо, можуть їхати двадцять п'ять-тридцять днів. Сумніваюся, що більшість готові чекати таку кількість днів посилку, тому, можливо, варто доплатити іншим логістичним компаніям, які доставлять через один-два дні до вас. По даній ситуації клієнт також зв'язувався з нами, і ми пробували розібратися в даній ситуації, і щоб ви розуміли, з Укрпоштою це майже неможливо. Гаряча лінія просто нічого не вирішує, вони там некомпетентні, я не розумію взагалі, чого вони там сидять. Ніхто толком не знає, де посилка. Виїхала з термінала і десять днів кудись вона їде, незрозуміло куди. Це не реклама інших логістичних компаній, просто в нас багато клієнтів замовляє також Укрпоштою, щоб ви бачили реальні строки і наскільки це може затягнутися, якщо ви будете користуватись Укрпоштою. Я не кажу, що це завжди так, більшість посилок доходить за два-чотири дні Укрпоштою. Надіюсь, що дане відео було корисне. Якщо у вас були такі випадки, залишайте коментарі.